Вітаю! Це «Спортцентр», програма про головні спортивні події за останні 7 днів. Погана субота для хмельницького футзалу. Обидві команди на власному паркеті зазнали поразки у екстра та першій лізі України. Про те, як це було у наступні майже 20 хвилин. Одні атакують, інші забивають. Як Ураган вивозив 3 очки з Хмельницького. Тенісна перемога чемпіона та розгром від лідера. Огляд інших матчів екстраліги. Третя поспіль поразка Спортлідера 2, цього разу у рідних стінах. Найкумедніші моменти зі світу спорту на сам кінець. Друге коло вітчизняної першості з футзалу стартувало. Першими 10-й тур розпочали у Хмельницькому. Місцевий Спортлідер Плюс приймав івано-франківський Ураган. У першому турі хмельничани на виїзді розклали свого суперника з рахунком 4-1. Підстави для позитивного результату були і в суботньому матчі, але на заваді спортлідерам стало дві речі. Перша – блискуча реалізація моментів від гостей. Друга – голкіпер Урагану Роман Колток, який видав, можливо, найкращий матч у своїй кар'єрі. Понад 5 хвилин команди на паркеті спорткомплексу МВС просто катали м'яч. Перший момент виник у гостей. Зварич з гострого кута не поцілив у рамку. Господарі відповіли своєю нагодою. Зусиллями голкіпера та того ж Зварича Урагану вдалося ліквідувати загрозу. А потім франківці забили. Орест Боргун похитав Калукова і пробив над Тимощуком. А далі почався сольний виступ голкіпера гостей Романа Колтка. Ось цей сейв після удару Олексія Федька можна передивлятись вічно.
Ну, у нас Колток був вибув на 2 місяці. Вже в Одесі ми вже його пробували. Біров надійний воротар, добре відстояв з Локомотивом. Але ми рахуємо, що два рівноцінних воротаря, і ми не ділимо, хто кращий, хто гірший.
Колток продовжував тримати удар. Соло від Доманського, вихід віч-навіч, голкіпер читає усе. Подвійний шанс у Калукова? Та де там? Таке враження, що у воротах Супермен. Правда, у світлішому светрі. Знову момент у Доманського. Разом із Миколюком він замикає простріл Засенка. Колток встигає всюди. У підсумку на перерву команди йдуть з мінімальною перевагою Урагану. Другий тайм господарі починають ще активніше, але нічого не змінюється. Роман Колток продовжує творити чудеса. Забійний момент в Урагану. Пелеха залишили напроти Тимощука. Богдан демонструє, що й він в нормі. Атака у відповідь у спортлідера. Доманський б'є у воротаря. Фактично одразу ще один момент у Анатолія. Цього разу Колток безсилий, але йому допомагає поперечина. Калуков після перехоплення, здається, нарешті не залишає шансів франківському голкіперу, але м'яч розминається у кількох сантиметрах із дев'яткою воріт. На півмоменту сімки Андрій котить м'яч поруч із стійкою. А вже наступну нагоду гості реалізовують. Вихід 2 в 1 елегантним ударом завершує Корсун. Здається, у хмельничан опускаються руки, вони атакують, створюють моменти, а голи влітають у їхні ворота.
Тимощук своїм сейвом нагадує партнерам, що час ще є. Калуков отримує ще одну супернагоду, та сценарій звичний. Федько обігрує Колтка, перед ним порожні ворота, але Олексій забуває пробити, і партнери голкіпера Урагану рятують ситуацію.
Я считаю, конечно, матч был с подавляющим преимуществом спортлидера, но <laughs> счет, увы, не соответствует этому. Ну, я уже говорил, что сработал закон. Не забиваешь ты, забивают тебе. Хотя я считаю, что очень удачно сыграл вратарь, что моментов голевых стопроцентных могло хватить и на два матча.
Наставник спортлідера за трохи менше, ніж 5 хвилин до кінця матчу вдається до ризику, випускає п'ятим Засенка. Та господарі на диво зовсім не ризикують, а 2 хвилини катають м'яч по паркету. А перша спроба щось створити перетворюється на удар по порожніх воротах від Сімки.
Сложно играть, когда ты не можешь отдать, ну, переживаешь отдать точную передачу. Конечно, это уже зависит от психологического там состояния, плюс как бы подготовки на игру. И, говорю, некоторые люди чуть-чуть выпали.
Я розумію, що без везіння, ну, якби нема що робити у футболі. Сьогодні десь було везіння на нашій стороні. Але все одно, щоб виграти таку ігру 3-0, я рахую, треба було дуже вистояти в тяжких моментах, перетерпіти в тих моментах.
Наступну гру хмельничани проведуть також вдома. Суперник – діючий чемпіон України – харківський «Локомотив». Сподіваємось, що все, що не влетіло у ворота Урагану, залетить у сітку залізничникам. Натомість Локо у своїй грі 10-го туру забивав на усі смаки. Рівненський кардинал отримав 6 голів у свої ворота. Як це було, наш наступний матеріал. Вже на 22-й секунді гості забули на лінії штрафного білоцерківця, і тільки Гурко зміг врятувати рівнян від неминучого голу. На 9-й хвилині гості порушили правила, що й дозволило Клочку відкрити рахунок. Дальній удар зі штрафного був не найсильнішим, але легкий рикошет від ноги захисника підкоригував напрям польоту м'яча у самий кут воріт. А незабаром господарі й вдруге святкували успіх. На 12-й хвилині Журба в центральній зоні опинився на ударній позиції, і його удар з носка став для Гурка надскладним. 2-0. На початку другого тайму у ворота рівнян вийшов Віталій Дєнічкін. Локомотиву довелося грати на контратаках, і на 33-й хвилині одна з них стала результативною. Доля ж матчу була вирішена на 36-й хвилині, коли з інтервалом у кілька секунд Рогачов і Журба відправляли м'яч у порожні ворота. Дєнічкін більше до атак не підключався, і гра пішла у більш спокійному руслі. На останній хвилині Шпигарі і Шамлі спокійно розібрались з воротарем Кардиналу, опинившись удвох проти нього. Цей гол і став останнім у матчі. 6-0.
Сказалось те, що ми тільки з поїзда зійшли, і сьогодні «Локомотив» виглядав свіжіший за нас. Те, що рахунок 6-0, що команда одна забила 6 голів, друга 0, говорить ще про те, що більш вдало зіграли ваші воротарі, тобто Іваняк.
Это футзал, и здесь, когда одна команда начинает играть без вратаря, возможны разные варианты. Поэтому считаю, что легко нам сегодня однозначно не было. Кардинал хорошая команда.
Львівська «Енергія» вдруге у сезоні зуміла обіграти сумський СумДУ. Якщо у першому матчі першого кола команда Максима Павленка доволі легко обіграла суперника з рахунком 8-1, то у матчі відкритті другого кола сумчани вдома зуміли дати справжній бій. По ходу першого тайму енергетики горіли з рахунком 0-1. Влучного удару по воротах Андрія Пітулі завдав Євген Мороз. Як виявилось згодом, раділи господарі недовго. Уже через хвилину Віталій Багряк зрівняв рахунок, а через 5 хвилин Тарас Кусь вивів фаворита вперед. У другому таймі «Енергія» володіла перевагою, проте справа з небезпечними моментами і надалі була не найкращою. У такій грі більшість зі своїх можливостей вдалося витиснути гостям. Дубль у матчі оформив Віталій Багряк. Як виявилось згодом, перевага у два м'ячі аж ніяк не давала «Енергії» спокійного життя у другому таймі. Зусиллями Максима Мисловського СумДУ зумів відродити інтригу у грі до максимуму. Рахунок 2-3 означав наступне: господарі зроблять усе, аби здобути нічию. Натомість «Енергія» кине чимало ресурсів для того, аби зберегти переможний для себе результат. У підсумку забити не вдалося нікому. Ще в одному поєдинку 10-го туру «Титан Зоря» у Покровському приймала кременчуцький «Лукас». Сусіди по турнірній таблиці поки набирають очки лише із тими командами, які лише цього сезону почали грати в еліті українського футзалу. «Лукас» виграв матч першого кола, проте покровці у рідних стінах були налаштовані на реванш. Лукас провів усю гру першим номером, багато комбінуючи і агресивно атакуючи. Один тільки Тарасенко упустив два шикарних шанси, щоб вивести свою команду вперед. Але, відбившись від стартового натиску, господарі майданчика до кінця першого тайму стали робити небезпечні набіги і на володіння Недосєкова. Після двох блискучих сейвів Віталія м'яч все ж опинився у сітці його воріт за 30 секунд до закінчення тайму. У другій половині матчу «Титан Зоря» ще більше стала думати про захист своїх воріт, сподіваючись на удачу у контратаках. Гравці Лукаса жгнули свою лінію, бомбардуючи ворота господарів практично в кожній атаці. А ось у «Титана» вийшла чисто футзальна атака, коли Микола Чорний з носка без шансів для воротаря пробив точно в дальній кут воріт. Повернути різницю в рахунку в один м'яч вийшло досить швидко. Після удару Євгена Леміша м'яч за допомогою рикошету все-таки опинився у сітці воріт «Титан Зорі». Після цього гра пішла, як то кажуть, на зустрічних курсах. Небезпечні моменти біля одних воріт змінювалися на не менш небезпечні біля інших, але розв'язка настала лише за хвилину до фінальної сирени. Леміш одягнув воротарську футболку, і Лукас став атакувати в п'ятьох на чужій половині. Перша ж втрата м'яча призвела до точного удару буквально через увесь майданчик. Решта хвилину з хвостиком гравці Лукаса провели в атаках, але забити другий гол, який все одно вже не рятував ситуацію, так і не змогли.
І до першої ліги не змогли порадувати хмельницьких вболівальників і гравці другої команди «Спортлідера». Третю гру поспіль підопічні Романа Шевчука програють. Цього разу команді «Епіцентр К-3». Відкривати рахунок міг Мартинюк, але Максименку ціною міні-ушкодження вдалося врятувати свою команду від очевидного голу. Відповідь киян не забарилися. Після невпевненої гри Кучера у захисті на рандеву з голкіпером втік Демиденко, але у ближньому бою не зумів переграти Лисенка. Завершення першого тайму проходило вже за переваги номінальних гостей. І за 14 секунд до перерви вони розіграли швидку контратаку, яку влучним ударом завершив Сандецький 0-1. У другому таймі впродовж кількох хвилин небезпечними ударами обмінялися Нестерук та Філь, але на висоті виявились голкіпери обох команд. За хвилину 50 до фінальної сирени вперше на майданчику у воротарській футболці з'явився Шеремета. Романовський чудово зіграв на перехопленні і влучним ударом по порожніх воротах встановив підсумковий рахунок. Це все про спорт на сьогодні. У наступну суботу чекаємо в гості чемпіона України з футзалу. Наживо гру можна буде переглянути на нашому каналі в YouTube, а в повторі на телеканалі «Ексклюзив» у неділю о 10:20. Миру вам і перемог не лише у спорті.
Jetzt über die schöner Pass in die Mitte. Lewandowski kommt an den Ball und jetzt Kuba, Kuba! Was? Was war das denn? Boris, der war doch alleine. Der ist ganz alleine, ganz alleine. Das habe ich überhaupt noch nie gesehen. Der war ganz alleine. Es ist keiner mehr im Tor. Er kann bis ins Tor laufen und schießt über das Tor. Das wird in jedem Jahresrückblick jetzt gezeigt.